Дивіться, по-перше, є факт. От він існує. Да? Є факт, який набув розголосу стосовно корупційного діяння. Ще й в сфері енергетики, як ви кажете, в одній з найболючіших для нашого суспільства сфері, оскільки, всі ми бачимо, що перебої зі світлом, вони як мінімум існують. Правильно? Як я на це все дивлюсь? А перше, антикорупційні органи, вони зробили свою справу. Вони викрили і вони, як мінімум, зупинили цей жах, якщо він такий є, я думаю, що це правда, який був показаний. Тобто вони свою роботу точно зробили. Друге, позиція президента. Вона абсолютно правильна. Він побачив це все і він прийняв правильне рішення. Одразу люди були відсторонені, і далі він посприяв тому, я так розумію, що він посприяв тому, що вони не коротший термін були звільнені з займаних посад. Тобто тут теж можемо констатувати, що він свою роботу, на мій погляд, зробив абсолютно правильно. Далі починається третій етап, це етап суду. Тобто далі слово вже за судом. Ми правова держава, ми демократична держава. Як би ми на це все не дивились, зрозуміло, що в часи війни все це трошки має певний видозмінений вигляд і не завжди навіть здається таким. Але це так. Україна – це правова демократична держава. Крапку в цьому питанні має поставити суд, і він її точно поставить. Моя особиста позиція, що ті люди, які робили корупційні діяння, а особливо під час війни в максимально такій соціально важливій сфері, мають понести відповідне покарання. І ніяких виправдань тут бути не може. Вони ж свідомо це робили, значить свідомо мають і бути покарані. Антикорупційні органи свою роботу виконали на відмінно, вони ще раз підтвердили свою значимість, свою необхідність цій державі, можна тільки їм аплодувати. Президент свою роботу також виконав, люди зняті з посад. Далі питання тільки за судом, який має поставити крапку в цій справі. Отак я дивлюсь на це.